Всім доброго ранку! Продовжуємо надалі вивчати і розбиратись, що таке місцеве самоврядування. Бо саме місцеве самоврядування включає в себе дуже багато аспектів і, відповідно, вирішення тих або інших питань, які стосуються життєдіяльності території і людей, які проживають на цій території. В першу чергу люди, виборці, обирають для себе представників місцевої влади, які зобов'язані, згідно своїх повноважень, вирішувати і впливати на всі питання, які стосуються території. А це міський голова і депутати ради. І відповідно, якщо розглянути таке питання, важливе питання, а це оплата праці, то виникає завжди питання, а який вплив мають представники місцевої влади, а саме міський голова і депутати. Якщо дуже ретельно проаналізувати діяльність міського голови і, відповідно, зазначити, що він каже на звіті, а звіт він зобов'язаний проводити не рідше одного разу на рік, не рідше одного разу на рік. Це не каже про те, що він повинен проводити його один раз на рік. Це зазначено в законі України про місцеве самоврядування. А ви всі знаєте, що міський голова тільки один раз на рік проводить звіт. А у нього є право не рідше одного разу на рік проводити звіт. Тобто він може проводити чотири рази на рік звіти. Але так вже склалося, що він вважає, що треба тільки один раз на рік. І за цей звіт, який він проводить, особисто я не бачив і не чув, щоб він піднімав і розглядав питання оплати праці. І в першу чергу оплати праці своїх працівників. Тобто тих людей, які працюють в комунальних підприємствах, установах та організацій, тих людей, які є працівниками місцевого самоврядування, тих людей, які є виконавцями виконавчих органів рад, а саме це відділи, управління, департаменти, сектори. Тобто всі ці люди, від яких залежить вся життєдіяльність території, що відбувається в різних сферах. Так яка ж оцінка праці повинна бути за те, що вони виконують роботу, кожен окремо? От як це повинен розглянути міський голова? В законі України про місцеве самоврядування зазначено в главі, в главі третій про те, що сільський, селищний міський голова має повноваження. Ми будемо казати про посаду тільки міського голови. В статті сорок другій зазначено, що міський голова в пункті четвертому, підпункт перший, забезпечує здійснення додержання Конституції. Тобто у міського голови є ці повноваження – здійснювати забезпечення додержання Конституції. А саме в Конституції України зазначено в статті сорок восьмій, що кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг, житло. Тобто стаття сорок восьма Конституції України наголошує про саме необхідне. І міський голова повинен розглянути, як же він зобов'язаний здійснювати додержання забезпечення Конституції України про те, що кожен мав би право мати достатній життєвий рівень. Відповідно, у міського голови повинно виникати в першу чергу це питання, бо це його люди, це його виборці, які його обрали. І міський голова зобов'язаний знати, яким чином і хто повинен отримувати яку заробітну плату. Але в Україні існує так звана мінімальний розмір заробітної плати. Її сума становить шість тисяч гривень. І міський голова повинен зрозуміти, а чи може людина, яка працює і отримує мінімальний розмір заробітної плати, відповідно придбати для себе житло через п'ятнадцять-двадцять років, сплатити за комунальні послуги, оздоровитись, мати розвиток, придбати їжу необхідну, одяг. От міський голова взагалі думає про це питання. І як це питання вирішити? В першу чергу міський голова зобов'язаний зробити підрахунок з доказовою частиною про те, що заробітна плата, можна називати її мінімальною, максимальною, але заробітна плата, тобто оплата праці працівника, буде відповідати його достатньому життєвому рівню. Це завдання міського голови разом з депутатами місцевих рад і відповідно з виконавчими органами рад, для того, щоб вони відповідно забезпечували здійснення додержання Конституції і контролювали цей процес. Шановні, питання заробітних плат – це дуже обширна і дуже велика тема. Але сьогодні ми з вами розібрали, як міський же голова зобов'язаний це зробити. І, відповідно, він зобов'язаний це питання вирішити для того, щоб не було різних невдоволень від виборців, для того, щоб люди відчували, що вони можуть і знають, що обрані представники влади завжди скажуть і завжди будуть відстоювати їхні спільні інтереси, як зазначає базове законодавство. Всім вам дякую, всього найкращого.